Привіт усім! Ви на каналі Ideal Study. З вами Ярослав, і я сьогодні підготував для вас десять сучасних фраз англійською, які зроблять вашу мову дійсно крутою. Ці слова й вирази не лише зроблять вас зрозумілішим, але й допоможуть звучати як носій мови. Готові? Давайте розпочнемо. On fleek. Це слово використовується, щоб описати щось дуже стильне або ідеальне. Her outfit is on fleek. Її образ просто ідеальний. Це слово часто зустрічається в соцмережах, коли говорять про стиль або ж вигляд. Awesome sauce. Цей вираз означає щось надзвичайно круте або ж вражаюче. Наприклад, That party was awesome sauce. Ця вечірка була просто супер. Використовуйте його, коли щось дійсно перевершило ваші очікування. Slay. Slay означає показати виняткові здібності або зробити щось блискуче. Наприклад, she slayed her performance at the concert. Вона блискуче виступила на концерті. Ця фраза також використовується для компліментів, коли хтось виглядає чи діє дуже круто. Lit використовується, коли описати щось дуже захоплююче або круте. Наприклад, The music festival was lit. Музичний фестиваль був просто бомбезний. Ця фраза часто з'являється в контексті вечірок або ж подій. Dope означає щось стильне, круте або ж вражаюче. Наприклад, Those sneakers are so dope. Ці кросівки такі круті. Це слово може стосуватися одягу, музики або навіть ідеї. Bae використовується для опису коханої людини або когось особливого. Наприклад, I'm going to the movie with my bae tonight. Сьогодні ввечері я йду в кіно зі своїм коханим. Це скорочення від before anyone else і є популярним у романтичних стосунках. Savage описує щось дуже круте, іноді трохи різке, але в позитивному сенсі. Наприклад, The comeback was savage. Ця відповідь була дуже крута. Це слово використовується, щоб похвалити когось за рішучість або ж впевненість. Off the charts. Цей вираз означає, що щось настільки круте, що виходить за межі шкали. Наприклад, His performance was off the charts. Його виступ був поза всіма очікуваннями. Ідеальний спосіб описати щось виняткове.
On points означає щось дуже точне, досконале або відповідне. Наприклад, Her makeup is on points today. Її макіяж сьогодні просто ідеальний. Це фраза для компліменту або опису досконалості. Jaw-dropping використовується для опису чогось вражаючого або такого, що захоплює дух. Наприклад, The view from the mountain was jaw-dropping. Вид з гори був приголомшливий. Ця фраза ідеально підходить для опису краєвидів або моментів, які вражають. Ось і все на сьогодні. Ці десять фраз зроблять вашу англійську не лише зрозумілою, а й дуже сучасною. Напишіть у коментарях, яка з цих фраз вам сподобалася найбільше. І спробуйте використати їх у своєму повсякденному житті. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А наразі це все і до зустрічі в наступному відео.